Головна функція, що була додана до мобільних телефонів у GTA V та GTA Online, це можливість зайти у інтернет. Це дає змогу користуватися онлайн-банкінгом, читати електронні листи, а також купувати речі через інтернет-магазини у будь-якому куточку карти. У сюжетній частині GTA V друзі головних героїв більше не заважають своїми дзвінками з пропозиціями кудись ходити. Rockstar вирішили прибрати цю особливість геймплею через її критику GTA 4. Проте за бажанням гравець досі може запрошувати друзів сам. Контакти персонажів залишаються у телефоні назавжди, навіть якщо ті загинули. Також через телефон можна вводити різні номери та чіт-коди. Головні герої мають різні бренди телефонів. Бренд телефона Майкла пародіює iPhone, Франкліна Samsung, Тревора Nokia Lumia. В оновленій версії GTA 5 телефон Тревора має тріщину на дисплеї. Фотографії, що були зроблені на телефон, можна завантажити до Snapmatic. Інші гравці можуть оцінити їх на сайті Rockstar Social Club. В GTA Online через мобільний телефон можна користуватися різними сервісами, швидко приймати пропозиції зіграти від інших гравців, а також відправляти їм повідомлення.